Вітаю всіх! Мене звати Роман Uvarov, і я радий запросити вас до нашого освітнього майданчику. Тут разом із моїми колегами ми будемо ділитися захоплюючою інформацією про медицину, нормативно-правові акти та сучасні інноваційні сервіси, які не лише полегшують роботу лікаря, але й допомагають у навчанні і поглибленні знань. Ми студенти факультету медицини та громадського здоров'я Міжнародного гуманітарного університету, і ми готові розпочати цю подорож разом з вами. Окрему подяку хочу висловити нашій викладачці з дисципліни «Українська мова за професійним спрямуванням» Коробковій Наталії Константинівні за ідею та натхнення. Її підтримка та професіоналізм стали для нас важливим джерелом мотивації та допомоги у підготовці цього освітнього майданчику. Дякуємо за вашу невтомну працю та відданість справі. Почнемо з теми «Клінічні протоколи», де доповідатиму я. Приєднуйтесь до нас, щоб дізнатися більше та розширити свої горизонти. Презентація буде побудована у форматі інтерактивна мапа. Чому це важливо? Уявіть собі світ, де кожен медичний працівник має доступ до найновіших та найкращих практик. Це можливо завдяки документам, розміщеним на сайті Міністерства охорони здоров'я України. Вони є ключем до підвищення якості медичних послуг у нашій країні.
Що ви знайдете? Клінічні настанови, найсучасніші рекомендації для лікування різних захворювань, протоколи лікування, покрокові інструкції для медичних працівників, методичні рекомендації, поради та інструкції для покращення медичної практики. Праворуч ви можете побачити, як цей ресурс виглядає. Як це використовувати? Крок номер 1. Зайдіть на сайт guidelines.moz.gov.ua/documents. Крок номер 2. Обирайте потрібний документ. Використовуйте зручний пошук або переглядайте категорії. Щоб отримати доступ до пошуку, варто натиснути на вкладення «Протоколи», і у вас буде така можливість. Крок номер 3. Користуйтеся платформою раціонально. Цифра вказує на кількість документів за запитом. Для кого це? Лікарі та медсестри для підвищення кваліфікації та покращення якості лікування. Студенти медичних вузів для навчання та підготовки до майбутньої професії. Адміністратори медичних закладів для впровадження нових стандартів у роботу закладу. Чому це круто? Ці документи допомагають створити єдині стандарти медичної допомоги, що підвищує якість лікування та зменшує ризики для пацієнтів. Це крок до майбутнього, де кожен пацієнт отримає найкращу можливу допомогу. Дякую за увагу!
Наступним до виступу я запрошую Богдана Виборного, і ми дізнаємось, як зміни в нормативно-правових актах МОЗ України вплинуть на призначення та відпуск лікарських засобів.
Тема моєї презентації – це зміна нормативно-правових актів Міністерства охорони здоров'я України щодо призначення та відпуску лікарських засобів. Наступний слайд, будь ласка. Зміст моєї презентації – це вступна частина, мета змін у законі, основні нововведення, впровадження електронних рецептів, правила описання рецептів, наслідки для медичних установ і пацієнтів, висновки. Вступ. Ця презентація присвячена огляду нових змін до нормативно-правових актів Міністерства охорони здоров'я України, що стосуються виписування та відпуску лікарських засобів і медичних виробів. Мета цих змін – удосконалити контроль за обігом рецептурних препаратів, впроваджити електронні рецепти та забезпечити ефективніше медичне обслуговування громадян. Ці нововведення сприятимуть підвищенню прозорості в охороні здоров'я та вдосконаленню системи реімбурсації ліків. Хотів би трішки розказати, що таке реімбурсація ліків. Якщо казати простими словами, це коли держава або страхова компанія виплачує частково або повністю, точніше компенсує витрати пацієнта на ліки, що допомагає людям зекономити гроші на ліках. Для прикладу хотів би взяти жінку, наприклад, або чоловіка, якому видалили щитоподібну залозу. Без замісної терапії ця людина не зможе постійно нормально функціонувати, в неї порушується обмін речовин, тому, відповідно, вона буде постійно приймати ліки. І для того, щоб ця людина менше витрачала або взагалі не витрачала гроші, придумана даний закон та дана система в нашій охороні здоров'я. Наступний слайд, будь ласка.
Вже є.
<clears throat> Сама мета зміни у законі – це метою змін у законі є удосконалення процесу виписування та відпуску лікарських засобів і медичних виробів. Основний акцент зроблено на впровадження електронних рецептів, що забезпечить більш ефективний контроль за обігом ліків, особливо тих, які підлягають реімбурсації. Це сприятиме підвищенню прозорості та точності медичного обслуговування в Україні. Хотів би немножко приділити та дізнатися вашу думку про закон, але скажу своїми словами, що закон – це правило, яке встановлює держава, щоб люди жили за певних норм, воно обов'язково для всіх і допомагає підтримувати порядок та справедливість у суспільстві. Наступний слайд.
Ось саме про що я казав. Да. Нововведення основні. Розширення категорії ліків. Запроваджено контроль за відпуском не лише лікарських засобів, але й медичних виробів, які також можуть підлягатися реімбурсації. Гнучкість під час воєнного стану. Дозволено використання паперових рецептів у разі технічних проблем або під час надзвичайних обставин, таких як воєнний стан. Посилений контроль за рецептурними бланками. Встановлено суворі вимоги до обліку, зберігання та знищення рецептурних бланків. Можливість вибору рецепта. Пацієнт може обирати між електронними і паперовими рецептами для певних ліків. Ці зміни сприятимуть на підвищення прозорості та ефективності процесу призначення і отримання медичних препаратів. Наступний слайд, будь ласка. Впровадження електронних рецептів. Мета впровадження. Основна мета – підвищення прозорості та контроль за відпуском лікарських засобів, особливо тих, що підлягають реімбурсації, та спрощення процесу для медичних працівників і пацієнтів. Процедура. Лікар виписує рецепт в електронній системі охорони здоров'я. Пацієнт отримує інформацію про рецепт у вигляді унікального номера та коду підтвердження. Цей код необхідно пред'явити в аптеці для отримання ліків. Переваги. Спрощення процесу обліку рецептів для медичних установ та аптек, зниження ризику втрати паперових документів і можливості підробки рецептів, можливість дистанційного виписування рецептів, що особливо актуально під час пандемії або для пацієнтів із хронічними захворюваннями. Гнучкість під час воєнного стану. У разі воєнного стану або технічних збоїв дозволяється тимчасове використовування паперових рецептів. Контроль та безпека. Усі електронні рецепти зберігаються в системі охорони здоров'я, що дозволяє контролювати їх виписування та погашення, знижуючи можливість зловживань. Наступний слайд, будь ласка. Правила виписування рецептів. Електронні рецепти. Лікарські засоби та медичні вироби, які підлягають реімбурсації, обов'язково виписуються в електронній формі через систему охорони здоров'я. Пацієнти отримують інформацію про номер рецепта та код підтвердження для його погашення в аптеці. Паперові рецепти використовуються лише у випадках технічних збоїв або під час воєнного стану. Мають чітко визначену форму: бланк форми номер 1, бланк номер 3 для наркотичних засобів. Терміни дії рецептів. Електронні рецепти на звичайні ліки діють протягом 30 календарних днів. Рецепти на наркотичні засоби мають строк дії 10 днів. Реєстрація та облік рецептів. Усі виписані рецепти повинні бути зареєстровані в електронній системі охорони здоров'я, що забезпечують контроль за їхнім обігом. Призначення лікарських засобів. Рецепти виписуються медичними працівниками відповідно до їх спеціалізації та ліцензії. Можливе призначення ліків на курс лікування до 90 днів для пацієнтів з хронічними захворюваннями. Наступний слайд, будь ласка. Наслідки для медичних установ і пацієнтів. Для медичних установ це, звісно, автоматизація процесів, впровадження електронних рецептів спрощує ведення документації та скорочує Скорочує адміністративні втрати. Посилений контроль. Медичні установи мають забезпечити точність обліку та виписування лікарських ліків через електронну систему охорони здоров'я, що підвищує відповідальність за призначення медикаментів. Необхідність технічного оснащення. Установи повинні обладнати свої системи для роботи з електронними рецептами, що може вимагати додаткових ресурсів на оновлення техніки та навчання персоналу. Для пацієнтів. Пацієнти можуть отримати рецепт дистанційно, що полегшує процес отримання ліків, особливо в умовах пандемії або обмеженого доступу до медичних закладів. Прозорість і контроль. Електронні рецепти унеможливлюють підробку та забезпечують відстеження їх використання, що підвищує безпеку пацієнтів. Гнучкість. Пацієнт може обрати між електронним і паперовим рецептом у випадку технічних проблем або під час воєнного стану. Наступний слайд, будь ласка. Висновки. Зміни до нормативно-правових актів Міністерства охорони здоров'я України модернізують процес призначення та відпуску ліків. Впровадження електронних рецептів спрощує адміністрування, підвищує прозорість та контроль за обігом ліків, покращуючи якість медичних послуг і зручність для пацієнтів. Дякую за увагу.
Вам дякую. Наступною до виступу запрошується Катерина Боковая, яка розкаже про ліцензійний реєстр МОЗ, вашу путівку до безпечного та ефективного лікування.
Так, все, я починаю.
Так.
Вітаю, шановні слухачі. Сьогодні хочу розповісти вам про сайт emis.com. Далі. EMIS – це електронна медична інформаційна система. Сайт emis.com є важливим ресурсом для медичних працівників та організацій в Україні. Він зосереджений на наданні інформації про міжнародну класифікацію хвороб, зокрема версії МКХ-10, тобто Міжнародний класифікатор хвороб 10-го перегляду. Далі. Сайт містить детальну інформацію про класифікацію хвороб, яка є стандартом для статистичного обліку захворювань та управління медичними послугами. МКХ-10 надає коди для різних захворювань, що дозволяє медичним установам точно класифікувати та аналізувати дані про пацієнтів. Наступний слайд. Сайт регулярно оновлюється, що забезпечує користувачів актуальну інформацію про зміни в класифікації та нові медичні стандарти. Наступний. Користувачі можуть шукати конкретні коди хвороб, що спрощує роботу медичних працівників. МКХ-10 сприяє стандартизації в обліку захворювань, що важливо для статистичних досліджень та епідеміологічного моніторингу. Завдяки точному кодуванню медичні установи можуть краще аналізувати свої результати та підвищувати якість надання своїх послуг. У цього сайту є додаток, тобто розширена версія, тож поговоримо про функції цього додатку.
Перше – це інструменти. Тут є спеціальний калькулятор, який вираховує індекс маси тіла, розрахунок дози препарату, вмісту речовин в розчині, дати пологів, терміну вагітності, а також шкала оцінки ризику кровотечі та багато чого іншого. Далі наступна функція – це спільні закладки, тобто є можливість ділитися з іншими лікарями історіями хвороб своїх пацієнтів. І заходи БПР, тобто зручний пошук заходів безперервного професійного розвитку та перевірка своїх балів. Наступний слайд. Також тут можна зробити, точніше створити плани лікування пацієнтів, міжнародний класифікатор хвороб, тобто основа програми, класифікатор направлень пацієнтів і можливість переглянути програму «Доступні ліки». Наступний слайд. Окремо хотіла б виділити оформлення історії хвороби пацієнта. Оформлення пацієнта в системі МКХ-10 передбачає кілька ключових етапів. Перше – це збір необхідних даних про пацієнта, включаючи історію хвороби, симптоми та результати обстежень. Друге – це на основі зібраної інформації визначається основний діагноз. Тут саме і використовується класифікація МКХ-10 для пошуку відповідного коду. Запис коду відповідно до цієї класифікації. Коди складаються з букв і цифр, що вказує на конкретне захворювання або стан. Оформлення медичної документації, включаючи код МКХ-10 в історії хвороби, медичних картках або в електронних системах. У разі зміни діагнозу або додаткових станів відбувається оновлення записів, включаючи нові коди, якщо це необхідно. Наступний слайд. Отож, сайт emis.com є цінним інструментом для медичних працівників в Україні, надаючи доступ до важливої інформації про МКХ-10. Його функціонал сприяє полегшенню роботи лікарів та медичних установ, що в свою чергу покращує якість медичних послуг. Наступний слайд. Я пропоную вам занотувати цей сайт і дякую всім за увагу.
Вам дякую, обов'язково всі занотуємо. Сьогодні я маю честь знову представити вам тему, яка є надзвичайно важливою для медичної спільноти у всьому світі – міжнародна анатомічна термінологія. Це не просто набір термінів, а фундамент, на якому будується наше розуміння людського тіла та його функцій.
Презентація «Анатомічна термінологія» також буде представлена у форматі інтерактивна мапа. Що таке Anatom.ua? Anatom.ua – це ваш надійний гід у світі анатомії. Цей ресурс створений для того, щоб допомогти студентам, викладачам та медичним працівникам глибше зрозуміти структуру людського тіла. Що ви знайдете? Інтерактивні моделі, тривимірні моделі органів та систем, які можна обертати та досліджувати з усіх боків, освітні матеріали, детальні описи, статті та відео, які допоможуть вам краще зрозуміти анатомію, тести та завдання. Перевірте свої знання за допомогою інтерактивних тестів та завдань. Як це використовувати? Крок номер 1. Відкрийте Anatom.ua. Крок номер 2. Обирайте розділ, досліджуйте різні системи організму за допомогою інтерактивних моделей. Зазвичай цей сайт відкривається на міжнародній версії, тобто англійською. Якщо ви хочете перейти на українську версію сайту, вам треба зробити три простих крока. Натиснути на сендвіч або меню, обрати розділ українською, і перед вами відкриється сторінка з українською версією сайту. Для кого це? Студенти медичних вузів для глибшого розуміння анатомії та підготовки до іспитів. Викладачі для використання в навчальному процесі та створення інтерактивних уроків. Медичні працівники для підвищення кваліфікації та оновлення знань.
Чому це круто? Anatomy.ua перетворює вивчення анатомії на захоплюючу подорож. Інтерактивні моделі та освітні матеріали допомагають краще зрозуміти людське тіло та підготуватися до професійної діяльності. Я кажу дякую за увагу до моєї презентації і дякую доповідачам, які теж підготували цікавий матеріал на нашій конференції.